Всім привіт, друзі! Слава Україні! Я Олег Серафин, український співак, хореограф, сонграйтер. І сьогодні для вас я підготував дуже круту руханку. Це такий патріотичний і танець перемоги. Дякую Олександру Педану за його ініціативу, за всеукраїнський рух JuniorS. І танцюємо разом заради перемоги нашої України. Ну що, поїхали з маленької розминочки.
Toda la mano para arriba, muévelo. Con todo el flow en el aire, muévelo. Aquí todo el mundo vacila, muévelo. No vamos a parar.
Rompemos la fiesta, muévelo. Somos la candela, muévelo. Disculpe, señor oficial, muévelo. Hoy vamos a rumbear.
Esto es tan duro, esto no da easy. En la discoteca hay un apocalipsis. El booty que tú tienes, baby, es un alma. Toda la nena ready, Nicky ya apretó la alarma. Pa' que baje, prueba este veneno que te traje. Tengo pa' llenarte ese garaje. A tu cuerpo le hago un homenaje. DJ, suénalo, pégalo, ya está abajo, vámonos. El flow no le baje, que este ritmo suena cómodo. Suénalo, pégalo, ya está abajo, vámonos. No le bajes, no. Toda la mano para arriba, muévelo. Con todo el flow en el aire, muévelo. Aquí todo el mundo vacila, muévelo. No vamos a parar.
Rompemos la fiesta, muévelo. Somos la candela, muévelo. Disculpe, señor oficial, muévelo. Hoy vamos a rumbear. Mami, síguelo. No me tranco, rebótate esa nalga como si fuera un cheque en blanco. Quédate con el club, meneándote ese plástico, tiro para atrás. Yo te guayo en piloto automático, inquieta. Tú no eres.
Ну що, трішки помаршируємо, вже розім'яли наше тіло, відчули наші м'язи. І зараз трішки помаршируємо для того, щоб розігріти наші коліна, наші стегна. І зараз почнемо вчити наш танець. Ще трішки, будь ласка, поробіть ось такі от нахили, щоб потягнути ваші м'язи і відчути тонус у ваших ніжках, а також поясниці. Є, супер! Ну що, вчимо наш танець. Початок нашого танцю складається з таких от молоточків. З правої ноги робимо крок, молоточок і зверху молоточок. Тобто права рука, права нога, ліва зверху. Поїхали. Раз, два. І далі підтягуємо руки до грудей. Три і чотири. Зробили? Тепер те саме наліво.
5, 6, 7 і 8. Ще раз. Раз, два, три, чотири. І далі. Туп, туп, хлоп, туп, туп, хлоп. Є? Поєднуємо ще раз. Раз, два, три і чотири. 5, 6, 7 і 8. Раз, два, три і чотири. Туп, туп, хлоп, туп, туп, хлоп. Є? Запам'ятали? Це будемо повторювати в нашому танці двічі. І потім починається приспів переможної пісні «Україна понад усе», який ми розпочинаємо з такої проходки в українському стилі. Розпочинаємо з правої ноги проходочку. Права, приставили ліву, права. Тепер ліва, ліва, права, ліва. І за лівою ногою йдемо назад, ніби ковзаючи. Ковзаємо, ковзаємо, 3, 4. Знову повторюємо. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Ковзаємо, ковзаємо. Це обов'язково робити легенько, так знаєте, з настроєм драйвово. І додаємо наші ручки. Це ж проходка в українському стилі. Раз, і два, три, і чотири, 5, 6, 7, 8.
Україна, квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.